Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з садочком Калинка.
Угу, угу, скрекеке, скрекеке, увага, увага мешканцям лісу! Розпочинається фестиваль повітряних куль. Поспішайте! Ви чули, ви чули? Починається фестиваль повітряних куль. Ква, ква, ква. Шкода, що я не вмію літати, а тільки плавати. Треба поспішати, я ніколи в житті не літав. Ой, а я вище пеньочка не піднімалася. Привіт, я Фоксі. Привіт, я Габі. Ходімо разом на фестиваль повітряних куль. А ти не боїшся? Ні. Тоді ходімо разом. А тим часом фестиваль уже розпочався. Звірята з різних континентів прилетіли на це свято. Скрекеке, скрекеке, вже почалося. І лисички, і бегемотики, і ведмежата, сови, пінгвіни – усі були на цьому фестивалі. Повітряні кулі величезні, вони піднімаються вгору і переносять тебе у повітря. Це незабуваєме відчуття. Слухай, Фоксі, скоріше ходімо до кулі. Я боюся, не бійся, я з тобою. Треба взнати номер кулі і все. Полетіли. Скрекеке, скрекеке, розпочинається старт повітряних куль. Запам'ятовуй номери, цифри. Один, два, три, чотири, п'ять, Один, чотири, два, три, п'ять, два, п'ять, один. Фоксі, а давай літати на однакових повітряних кулях. Давай, треба знайти пару. Малята, допоможіть звірятам знайти пару. Будьте уважні. Де однакові кулі? Вірно. А ще? Так, зелені. А ще? Сині. І за величиною, і за кольором. Ось ці великі кулі однакові. Ці смугасті теж пара. Вірно, і це пара куль. Малята, яка кулька летить посередині? Так, зелена. А яка зверху праворуч? Вірно, жовта зі слоненням. А яка унизу ліворуч? Так, з мавпенятком. А яка ліворуч угорі? Так, з левенятком. І залишається одна праворуч унизу. Хто там летить? Собачка. А скажіть, будь ласка, а яка куля летить між мавпенятком і собачкою? Зелена з тигреням. Молодці, малята, дякую. Малята, а хто ж стартував першим? Зараз дізнаємося. Отже, приготуйтеся. П'ять, чотири, три, два, один. Полетіли! Це білченя. Чотири, три, два, один. Полетіли! Це Фоксі, лисеня Фоксі. Три, два, один. І це я, зайченятко Габбіт.
Отже, перший, другий, третій. Малята, порахуйте кульки та знайдіть відповідну цифру. Будьте дуже уважні, ми сподіваємося з Габітом на вашу допомогу. Скільки куль? Одна. Цифра один. А скільки тут куль? Вірно, три кулі. Цифра три. Скільки ж тут куль? Так, знову три. А тепер скільки куль? Чотири. Цифра чотири. А тут будьте уважні. Тут шість куль і нова цифра шість. І останнє. П'ять куль, вірно. Цифра п'ять. Молодці. Тут так чудово угорі, я все бачу зверху. Гарна подорож! Малята, а ви хочете потанцювати з нами під веселу музику? Приєднуйтесь! Гарного настрою!
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три. Лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літи! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети,
Скрекеке, скрекеке, нарешті повернулися, скрекеке. Ця подорож чудова, справді, Фоксі? Так, ми літали, немов птахи, і бачили все згори. Чудова подорож! Дякую вам, малята!